Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 14-15 років. Пане Вікторе, попри все, бажаємо вам, усім нам доброго вечора, хоча насправді складно. Давайте почнемо з ситуації у Харкові. Про що свідчать сьогоднішні такі активізація не просто ударів по Харкову та Харківщині, а власне дуже багато цілей власне цивільної інфраструктури. І справді такого раніше не було. Ну і таких довготривалих тривог на Харківщині і власне у місті Харків також не бувало. І навіть в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації іноді здається, що там ситуація була не такою, як зараз. Що ви про це думаєте?
Та я нічого не думаю, що можна сказати про терориста. Ми хочемо зрозуміти логіку людожера, який поставив собі за мету знищити місто, людей, які в тому місті живуть. Ну, про що ми можемо говорити? Ми зараз говоримо, знаєте, <laughs> про ніщо. Це людожери, вони прийняли рішення знищити не тільки це місто, а знищити всю націю українську, знищити нашу державу. А це вони демонстративно намагаються просто знищити місто як культурний центр, як промисловий центр, як науковий центр, як центр взагалі життя. І поставити собі за мету перетворити його, не знаю, там, на якусь Авдіївку, напевно.
Пане Ягуну, а що може допомогти Харкову? Тобто реально, що нам треба, щоби ось ці такі обстріли цивільної інфраструктури припинилися? Що це?
Ну, вам казати чесно чи казати так, щоб всім сподобалося?
Я не знаю, ви кажіть, як буде правильно, мені важко.
Правильно, це треба відсунути ворога на 100 кілометрів від Харкова.
Угу.
Розумієте? Треба відійти від цих всяких інсинуацій, що ми виходимо на наші кордони, а треба просто відсунути їх і захопити Бєлгород. От і все. Інакше нічого не буде. Ми якщо вийдемо на наш кордон, вони поставлять знову дальнобойну артилерію і почнуть гатити вже зі своєї сторони. А на фоні того, що нам хтось там забороняє використовувати зброю, яка в нас є на руках, що ми можемо зробити? Нічого не можемо зробити. Як можемо перехопити? Перехопити снаряди артилерійські неможливо. Це, ну, в апріорі неможливо. Перехопити ракети залпового вогню будь-якої дальності. Нам треба мати таку саму систему, яка є в Ізраїлі. У нас її немає, і крім Ізраїля, її, по-моєму, ніхто її не ставив собі за мету створити. Це так само, цей так званий залізний купол. Вони саме розраховані на перехоплення не керованих ракет. І поставити декілька, ну, хоча б дві батареї сучасних ППО, це або Петріот, або Іріс, і які б перехоплювали балістику. Ну і відповідно до того всього, на фоні того всього має бути наша авіація, яка б не дозволяла наближатися на відстань до 70 кілометрів, тобто на ту відстань, на яку вони, з якої вони кидають ті каби, не допускати російську авіацію. Тому що те, що сьогодні відбулося, це просто в наглу авіація просто, ну, залетіла фактично чуть ли чи не в місто і прямою наводкою скидала ті. Ну, це просто розстріл міста.
Це коли ми кажемо і чуємо про те, що авіабомби скинули, це оце воно. Тобто це не...
Так, це каби, це керовані авіаційні бомби, які...
Угу.
Ну, це звичайна авіабомба, на яку вішається спеціальне додаткове обладнання, воно дуже дешеве в виробництві. Авіабомб було вироблено багато, там 250 кілограмів, 500, 1000 навіть. Не знаю, чи в Радянському Союзі було півтора тонні, ну, але от десь так. От основна маса, яка зараз кидається на наших бійців, це 250-500. І от ця неймовірна кількість вибухівки кидається вниз. Ну, добре, якщо це підготовлені позиції війська, якщо це місто, цивільна інфраструктура, що нічого не витримає. Там навіть якщо будувати якісь фортифікаційні споруди, розумієте, просто вони намагаються дестабілізувати ситуацію, це так красиво називається. А насправді вони хочуть, щоб мешканці Харкова вийшли на вулицю з плакатами: ми не хочемо війни, давайте нам мир.
Так.
От це їхня мета. Вони сподіваються, що там є ще якась частина російсько орієнтованих, я не кажу там мовних, а я саме орієнтованих на Росію, які скажуть, що вистачить, ми хочемо жити з Росією, нехай вони сюди прийдуть, і в нас тут буде мир і спокій. Ну, напевно, так. Ну, то я мислю так, як вони там мислять.
Угу. Тиснуть, тиснуть до кінця. А скажіть ще, будь ласка, про Білорусь. Чи є загроза звідти, тому що ось ця поїздка Путіна вчора туди. Чи, в принципі, варто цього боятися, непокоїтись через це? Чи можуть вони використати Білорусь, щоб відкрити якийсь ще один фронт? Не перший раз, справді, ми про це говоримо, там час до часу це якось повертається, але от станом на тепер.
Слухайте, ну немає ні в Білорусі, ні в Росії немає військ, щоб перетнути кордон і кудись наступати. В Білорусі військ 50 тисяч. От 50 тисяч – це от невеличка ділянка фронту в Харкові, яку вони намагаються просунутися. Уявляєте собі, білоруська армія в тисячі кілометрів кордону, і вони прориваються через кордон, і куди вони? На Овруч ідуть. Ну от При тому, що вони впираються в заміновані поля, підірвані мости, болота, ліси. Ну, це така собі війна буде, <laughs> партизанська, напевно.
Ну, деякі військові експерти, я пам'ятаю, ну дозволю собі це сказати в ефірі, коли вперше були ці повідомлення ще на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли нам вдалося вигнати їх з Київщини, була успішні наступи на Харківщині, і була ця перша активізація чуток про те, що з території Білорусі білоруська армія так буде так десь поміж рядками, а дехто і в ефірі казав, що насправді за великим рахунком, а хай спробують.
Теж десь початок літа було, так, травень, початок літа.
І це може стати для навіть режиму Лукашенка абсолютно фатальним, якщо вся армія буде розбита на території нашої держави. Як от ви на це дивитеся?
Ну, дивіться, насправді я говорив з білоруською опозицією, з тими, хто воює проти Путіна, Лукашенка, не знаю, за Україну. І вони так от, вони цього не хочуть казати вслух, але насправді вони за те, щоб ті перейшли кордон. Тоді оце, що ми не маємо права заходити на територію Білорусі і там забезпечити партизанську війну, воно ніби має спасти. Да? Ми можемо без якихось альтернатив бити по нафтопереробним заводам Білорусі, які, до речі, на повну потужність працюють на російську військову промисловість і на російську армію. Вони активно використовують білоруське ВПК, там електроніка ще з радянських часів, вона, правда, така електроніка умовна, але все одно, яка б не була. І дуже багато речей, які використовуються в бронетехніці, так само виготовляються в Білорусі. Тому, дивіться, це така ігра вдовгу. Якщо він справді на це піде, то не знаю, комусь як буде від того гірше.
Скажіть, будь ласка, якщо от аналізувати вже лінію фронту саме на Харківщині, ви вже побіжно сказали, що попри там усі намагання росіян, їм там мало що вдається, і ми зараз від наших Збройних сил чуємо, ну, попри, знаєте, воно так в інформаційному полі після ударів по безпосередньо Харкову, по епіцентру, по цивільній інфраструктурі, воно десь губиться, але тим не менше, ми вже 2-3 дні чуємо від наших Збройних сил, що ми там на Харківщині Перехоплюємо, по суті, ініціативу, узяли усі російські угруповання під вогневий контроль і, по суті, зараз ситуація вже розвертається в інший бік. Що там можна сказати і що це говорить взагалі про потенціали російської армії, скільки вони ставили, власне, в інформаційному середовищі на цей наступ, і насправді бачимо, були кризові дні, так, але зараз ситуація вже не така критична.
Для нас.
Ну, дивіться, на рахунок кризових днів. Ми розуміли ситуацію, вона справді, якщо порівняти, наприклад, з Сумщиною, вона відрізнялася. І відрізнялася, зрозуміло чому, тому що були певні проблеми з кордоном. Державний кордон, ніхто не думав на рахунок того, що ми живемо з ворогом під боком, і ніхто не розглядав таку ситуацію, що треба розселяти населення від кордону і робити справді таку от смугу хоча б 2-3 кілометри від кордону, щоб нічого не було, ну, крім сільського господарства. І там села не просто на кордоні, <laughs> вони фактично не розділені. Да? От ми чули село Тьоткіне, я завжди приношу, я привожу цей приклад, який брали наші союзники з російських цих підрозділів, що воюють за нас. Так це Тьоткіно, воно просто на кордоні, і воно переходить в українське село. До речі, Тьоткіно коли заснував один з наших відомих цукрових заводчиків, тобто це українське населення і, ну, етнічне населення за своїм походженням українське. І кордону як такого не було. І за цього не змогли, не виселили людей, не забезпечили їхню евакуацію і відповідно не замінували територію, тому що як можна мінувати територію, якщо люди, ну, доходило до абсурду, знаєте, коли людей виселяють, а тут вона через день приходить і каже, мені там картоплю треба поляти, знаєте. Ну, от про що можна говорити з людьми? Ну, я розумію наших людей, але треба зрозуміти, що по тій картоплі вже пройшлися мінами. Ну і от така от ситуація, яка виплила на Сумщині трошки інакше. Там так само села, але вони все ж таки були розділені кордоном, і села частково були вже виселені. Чому? Тому що вони і так були покинуті, там дуже багато покинутих сел по прикордонню, там ситуація з роботою не дуже добра, і не так багато треба було виселяти людей. І там то, що стосувалося мінування, то, що стосувалося фортифікаційних споруд, а ще на фоні того, що відбулося в Харкові, там ситуація набагато краще. Ну, але Харків є Харків. Ми знали, що є третя лінія просто по окружній, фактично харківській, є трошки далі друга лінія, а перша вона просто Втрималась, не втрималась, не знаю, не буду казати. Маємо то, що маємо. А зараз, да, зараз відбувається фактично знищення тих резервів, які росіяни намагалися використати по Харкову. У них ідея дуже проста була, вони поставили собі за мету від оточення тими силами, що вони мають Харків, ну тому що вони там щось десь їм хтось розказав, що Харків не готовий до спротиву, до можливості наблизити хоча б на 5-10 кілометрів, щоб забезпечити буферну зону, відсунути наші сили від Бєлгорода, а свої натомість підсунути ближче до Харкова. Ну, наскільки їм це вдалося, не знаю, але то, що ті оперативні резерви, які вони там використовували, просто знищуються зараз на корню. Ну, про що тільки говорить статистика від президента, який сказав, що 1 до 8 втрати.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от в контексті того, що є оцей у них досвід спроби заходу у Харківську область, от вони вже бачать, чим це все може завершитися. Буданов, наша розвідка казала про ризики стосовно Сумщини, там, ну, в меншій степені Чернігівська область, але якщо я не помиляюсь, там також є спільний кордон з Російською Федерацією. Чи зберігається ще ризик, що росіяни схожі подібні дії будуть вчиняти на території інших областей, з якими, на жаль, ми маємо спільний кордон? На жаль, для нас, що там є спільний кордон з Російською Федерацією.
Що відбувається на Чернігівщині? На Чернігівщині там річки болота, там ситуація з кордоном трошки інакша. А от на Сумщині лісові масиви дозволяють заходити диверсійним групам, і це чи не кожного дня. Це групи від 10 до 15 чоловік, вони заходять на відстань, можуть заходити до 15 кілометрів. Є загиблі мирні люди, є розстріляні машини, і наші прикордонники і придані їм сили, в тому числі сил спеціальних операцій, знищують ці диверсійні групи, але вони з такою маніакальною впертістю постійно намагаються все ж таки зайти. Це говорить про що? Про те, що сил для повномасштабного наступу наразі не накопичено, але тримати в напрузі і забезпечувати таким чином збільшення лінії такого, ну, якщо не фронту, то лінії напруги вздовж кордону. Вони це зараз можуть. І вони дуже побоюються, що може статися черговий захід на територію Росії добровольчих підрозділів російських, які в черговий раз покажуть, що все, що вони там роблять на нашому кордоні, зеркально можна відійти і на їхній стороні, відбитися.
Водночас, знову ж таки, коли були заходи, перша інформація про заходження російських військ на Харківщину, була одна з тез і теорій, що таким чином вони хочуть відволікти увагу сил оборони нашої держави від східного напрямку, від Часового Яру і від усіх міст, які знаходяться на території Донеччини, яку вони хочуть окупувати повністю, та Луганської областей. Але цього не відбулося, і ми зараз не бачимо і не чуємо про те, що росіянам вдається якимось чином просуватися на напрямку Покровському, як його зараз правильно вже називають. Що там відбувається, на ваш погляд?
Нічого не відбувається. Там дуже жорстокі бої, в них нічого не вдалося, ніхто жодної людини з фронту не зняв і тим більше не перекинув на Харківщину. Були зовсім інші використані резерви і сили, і засоби, тим більше, що вони готувалися до протидії. І все було досить чітко підготовлено. Тому супротивник не знає. Ну, я думаю, що противник нічого не досяг цією атакою, тільки збільшив свої втрати. Ви подивіться, неймовірна кількість втрат особового складу. Я не знаю, чи ми там вже перетнули, можу 500 тисяч, я останнім часом дуже слідкую. Але це просто неймовірні цифри. Особливо це вражає, ну, якщо з людьми там порахувати ще може складно, але то, що бронетехніка знищується просто десятками, ну це говорить про неймовірні жорстокі бої, але разом з тим і вони нічого не досягають ніякої мети.
А як ви гадаєте, чи буде змінюватися реакція світу, чи буде вона ставати більш жорсткою у відповідь на те, що Росія робить і в Харкові в тому числі? А чи вони ще досі дуже реагують на ці ядерні погрози, які, ну, Путін далі їх продовжує? Тут питання в тому, що нічого нового ми не чуємо, він про це теж говорить вже 2,5 роки повномасштабного вторгнення.
Слухайте, ну вони догралися до того, що є офіційна заява тепер міністра закордонних справ Польщі Сікорського, який сказав, що якщо буде підірваний якийсь ядерний заряд на територію України, навіть якщо це не призведе до жодних жертв, то їхні сили і засоби будуть знищені звичайним озброєнням силами НАТО. Ну, це він сказав то, що і так було озвучено ще в 22-му році американцями, які попередили, що от в разі використання тактичної ядерної зброї, а росіяни, поясню вам дуже просто, для чого вони включили ті області, які зараз вони там частково окуповують, для чого вони включили в склад своєї країни і провели це все через Конституцію. Тому що таким чином вони підігнали своє законодавство, і тепер вони можуть використати тактичну ядерну зброю у зв'язку з захистом територіальної цілісності Російської держави. Тобто ми фактично, за їхніми юридичними цим от, ми загарбники, які намагаємося від них загарбати Харківську, там, ну, Харківську ні, там, Херсонську, Запорізьку область.
Так. Угу.
Тобто, розумієте абсурд цієї ситуації?
Угу.
І на фоні того вони справді можуть використати тактичну ядерну зброю, але вона жодної користі їм не принесе. Ну, от взагалі, навіть в тому плані, що, ну, тому що в них немає того потужного, не знаю, ударного кулака на бронетехніці, який може там десь пройти через ту нішу, яка пробита тактичною ядерною зброєю, а це, ну, від 10 до 50 кілометрів. Да? От вони пробивають ту нішу в фронті, і що? І куди вони йдуть? І куди вони дойдуть? По-перше, ефективність зброї буде не така, як передбачалося десь в кінці 40-х, початку 50-х роках. Тобто нема концентрації, Другої світової війни немає. Ви подивіться, ті бойові дії, які зараз відбуваються, вони відбуваються на тих самих теренах, де були нацистські війська, радянські війська. Це мільйонні угрупування, мільйонні, тисячі танків. І про що ми можемо говорити? І зараз на цьому фоні ну, сотні тисяч це в кращому випадку. Ну це точно не Друга світова війна. Тому розрахунок використання тактичної зброї, ну це блеф, це просто блеф. Вона може бути використана тільки в якості залякування, да, там десь вибрати якесь невеличке українське містечко і просто його демонстративно знищити. І кому від цього буде легше? Росії? Ні. Це точно, тому що їх попередили і американці, і китайці, і навіть Індія була з ними на цьому діалозі. А що вони будуть розповідати, не знаю, там десь тому глобальному півдню, де вони там співають про дифірамби і розказують, як вони борються з імперіалізмом. Ну, а до речі, питання ядерної зброї, питання миру дуже сильно хвилює, власне, в південь, тому що вони активно протидіють тому, щоб гонка озброєння, а особливо ядерна, не перетнула ті країни, які вже і так в неї втягнуті, і ядерна зброя не опинилася десь в Латинській Америці або, не дай Бог, в Африці.
А от, до речі, про ядерні удари і взагалі цю концепцію ядерного протистояння світового, яке начебто тримає ну, якийсь паритет. Уже ми не вперше чуємо, що українські дрони б'ють по так названим заобрійним радарам, якщо я правильно висловлююся, можу помилятися, Російської Федерації. Уже не один випадок зафіксовано. Це, власне, ті радари, які, ну, мали би відслідковувати удари з боку Сполучених Штатів, з інших континентів. Про що свідчить оця тактика? Це також, ну, це попередження, грубо кажучи, і від нас, і від всього світу росіянам, що насправді всі за всім спостерігають, і їм точно буде непереливки, якщо наважаться використовувати тактичну ядерну зброю.
Ну, я думаю, що це все ж таки наше рішення. Чому? Тому що зі знищенням цих літаків А-50 вони втратили можливість контролювати ситуацію з ракетними ударами по Україні і керуванням тими стратегічними літаками, які піднімаються в повітря. Тобто вони фактично передали повноваження цих літаків, які тоді висіли в повітрі і забезпечили, ну, проглядали Україну на 300-400 кілометрів, вони передали цим радіолокаційним станціям. Я так думаю, що тільки з-за цього було прийнято рішення засліпити їх і в тому плані. Тому били і по Криму, по цій станції на Айпетрі, і по станції зараз в Краснодарському краї. І я так думаю, що і в Центральній Росії, коли був удар. Тому ситуація зрозуміла. А то, що вони справді будувалися, і в них просто зараз ну, була концепція на, ну, вони ж втратили після розвалу Радянського Союзу ті станції, що були у нас в Мукачево, там, чи та ж Чорнобильська в 86-му році, коли вона була припинена її функціонування. Тому я думаю, що вони не встигли побудувати ту всю мережу, а ми ще її трошки підпортили.